Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вже друге січня дві тисячі двадцять шостого року. І це тисяча чотириста дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І оскільки це вже друге січня двадцять шостого року, то є сенс підвести деякі підсумки. Не тільки а, якісно-кількісні за грудень двадцять п'ятого, а і за весь двадцять п'ятий рік. Отже, які основні показники ми можемо зафіксувати протягом дві тисячі двадцять п'ятого року стосовно щодо бойових дій і відповідним чином втрат ворога, а також захоплених ним територій? Учора ми з вами говорили, які задачі та цілі російські окупаційні війська не змогли протягом року для себе реалізувати, не змогли виконати. Сьогодні поговоримо про те, а якою ціною вони це намагалися виконати і не змогли цього зробити. Отже, за дві тисячі двадцять п'ятий рік російські окупаційні війська мали одні з найбільших втрат протягом всієї війни. Не найбільше, але срібло все ж таки вони здобули. Хоча почнемо саме з втрат за грудень двадцять п'ятого року. тридцять п'ять тисяч п'ятдесят російських двохсотих, трьохсотих та чотирьохсотих. Це досить високий показник за останні півроку, взагалі рекордний. А, звісно ж, він не може тягатися з показниками початку року або кінця двадцять четвертого, але тим не менш, ситуація більш-менш, здається, вона покращується в питаннях нейтралізації російської живої сили. Але пов'язана в першу чергу така активізація з тим, що до кінця року росіяни намагалися максимум виконати ті задачі, які їм не вдавалося виконати довгий час. Вони досить тривалий час не мали можливості ані захопити повністю Покровськ, Мирноград, Костянтинівку, закрити питання з Часовим Яром, Куп'янськ – це взагалі ганьба феноменального рівня, епічного рівня в двадцять п'ятому році, яка сталася з російськими окупантами. Отже, вони все намагалися прискорити, закидаючи якомога більше людського ресурсу саме в цю м'ясорубку. В результаті шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості російських втрат – це двохсоті. В грудні російські окупанти встановили абсолютний рекорд по втратам саме абсолютно незворотнім, двохсотим, більш ніж двадцять дві тисячі особового складу. В принципі, вони в жовтні, в листопаді демонстрували високі показники таких втрат, але саме грудень став абсолютно рекордним. В свою чергу, в грудні російські окупанти захопили чотириста вісімдесят два квадратних кілометри території України. На жаль, але найбільш провальним, провальною ділянкою по саме показнику захоплених територій а, в грудні став Сіверський напрямок. За місяць російські окупанти тут захопили більш ніж двісті квадратних кілометрів території. В свою чергу, щось подібне було в листопаді на Гуляйпільському напрямку. Але це вже окрема тема, і про неї ми неодноразово говорили. А, загальна пропорція втрат окупаційних військ становила сімдесят два тіла на один квадратний кілометр. За весь дві тисячі двадцять п'ятий рік російські окупаційні війська втратили загальною кількістю чотириста вісімнадцять тисяч десять тіл, ну, плюс-мінус. А при цьому вони захопили чотири тисячі триста двадцять дев'ять квадратних кілометрів території України або втрачали по дев'яносто шість тіл на один квадратний кілометр захоплених територій. Тобто приблизно один квадратний кілометр території України вони захоплювали ціною роти. Покласти роту, щоб захопити квадратний кілометр там десь в полі. Ну от приблизно так. Ось приблизно таке співвідношення. Хотілося б більше. Хотілося б е, більше, ніж в двадцять четвертому, так, коли було сто двадцять вісім на квадратний кілометр. Але, тим не менш, ми можемо говорити про те, що е, оборона приносить свої, свій е, результат. Ми бачимо величезні втрати російських окупантів. Далі, по танкам російські окупаційні війська втратили в грудні сто один танк, при цьому за весь двадцять п'ятий рік тисяча вісімсот чотирнадцять основних бойових танків. Це показник не найрекордніший, але при цьому він демонструє те, наскільки у Росії зменшилась кількість танків в військах. Вони переважно воюють всю другу половину двадцять п'ятого року піхотою, навіть не легкими транспортними засобами так активно, як на початку року, тобто в першій половині. Навіть від легких транспортних засобів вони почали відмовлятися в бік дешевизни використання людського ресурсу. Ну а що, м'ясо у росіян завжди ніколи вони не цінили людське життя, і воно завжди було в них в достатній кількості. І зараз вони користуються саме такою методикою. Такі ж самі показники і по втратам бойових броньованих машин. сто сімдесят одна бойова броньована машина за грудень і три тисячі сімсот дев'яносто дві за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Втрати ствольної артилерії дуже цікаві. Російські окупаційні війська втратили за дві тисячі двадцять п'ятий рік чотирнадцять тисяч сімнадцять одиниць ствольної артилерії. В свою чергу, втрати за місяць грудень становили дев'ятсот чотири одиниці. Я вже говорив, що в двадцять шостому році російські окупаційні війська втратять фактично в, е, основний потенціал ствольної артилерії настільки, що це буде вже кризою. У них буде критичний показник по використанню ствольної артилерії, критичний дефіцит в двадцять шостому році. Отже, відповідним чином ми рухаємось в цьому напрямку по знищенню російської ствольної артилерії, щоб вони залишились взагалі без неї. А в принципі, я можу сказати навіть так. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це лакмусовий папір, який продемонстрував те, що країна, яка мала одні з найперших показників щодо е, показників щодо кількості основних бойових танків, а щодо бойових броньованих машин, щодо кількості артилерії, зараз є аутсайдером. Тобто з лідерів по кількості в бойовому складі підрозділів, танків, Б Б М, арти і на складах, центрах збереження, те, що залишилось від Радянського Союзу, за чотири роки війни Росія стала одним з аутсайдерів. В неї серйозні проблеми з можливостями по компенсації втрат, як О Б Т, О Б Б М, так і ствольної арти. Це є серйозною проблемою для Росії, і ця проблема себе продемонструвала саме в двадцять п'ятому році. В двадцять шостому ми побачимо тотальну кризу, пов'язану вже з ствольною артилерією. Реактивні системи залпового вогню – це взагалі цікава історія. Ну, звісно, що в них середній показник за грудень – це тридцять дві одиниці знищеної техніки, а за весь двадцять п'ятий – це триста двадцять дві одиниці. Це а, саме той показник, який є, не є рекордним, але він про що говорить? Він говорить, що криза в категорії російських озброєнь типу реактивні системи залпового вогню настала між двадцять другим і двадцять третім роками. Вона вибухнула в двадцять третьому році, коли вони почали створювати гомункулуси на базі флотських е- бомбометів, які встановлювали на будь-що, на М Т Л Б, на мотолигу, на Станіну З У двадцять три два, на танки, на Б М П, на все, що тільки можливо, на УАЗи, на е- Урали. І в результаті ми бачимо, як зараз російські окупаційні війська, які мали в спадок від Радянського Союзу досить велику кількість градів, ураганів, смерчів, реактивних систем залпового вогню, постійно звертаються до Пхеньяну, Північної Кореї, і шмигає по, а, з протягнутою рукою по коридорам резиденції Рьонсон в Пхеньяні, намагаючись спіймати десь Кім Чен Ина і попросити його надати ще трохи реактивних систем залпового вогню. Ганьба тотальна і, в принципі, це незворотній процес. Втрати протиповітряної оборони за грудень одинадцять одиниць, за весь двадцять п'ятий рік двісті тридцять одна одиниця. Сили оборони України системно знищують російську протиповітряну оборону і досить інтенсивно і плідно це роблять. ГУР МО України, Ес Бе У вже давно перетворили а, півострів Крим, тимчасово окупований, на таку собі Чорнобаївку для російських засобів протиповітряної оборони. Відповідним чином це буде масштабуватися в дві тисячі двадцять шостому році, а Росія вже на собі відчуває тотальну нестачу по кількості і можливостям засобів Пе Пе О. В грудні двадцять п'ятого року російські окупаційні війська а, зайняли таке собі друге місце по кількості втрачених автомобілів, автомобільного транспорту три тисячі сімсот двадцять п'ять одиниць. При цьому за повністю весь дві тисячі двадцять п'ятий рік росіяни втратили більше ніж сорок дві тисячі двісті двадцять п'ять одиниць автомобільного транспорту, що є абсолютним рекордом за весь період а, повномасштабного вторгнення в Україну. Дуже великий а, показник, який є, ну, який є а, спробою росіян замінити О Б Т та Б Б М. Їм це не вдалося, як ми бачимо, і результату не дало. Бо шістдесят п'ять відсотків втрат – це саме через те, що їх м'ясо, воно не захищено бронею. От саме тому вони так багато і е, гинуть. Е, якби була броня, було б більше поранених, а так більш е, летальних е, результатів. Ну, щодо спецтехніки, в грудні росіяни втратили двадцять дві одиниці спецтехніки, а за двадцять п'ятий рік триста шістдесят. Насправді це досить такий непопулярна категорія, яка не усім вона подобається, про неї говорити, але найцікавіше це те, що ця категорія демонструє, що російські інженерні війська, вони в повному занепаді та деградації. А, такі показники використання спецтехніки, які були в двадцять другому, двадцять третьому та навіть двадцять четвертому роках, в двадцять п'ятому вже не фіксувалися. Російські інженерні війська, вони деградували остаточно і знову ж таки незворотно. В цілому, дві тисячі двадцять п'ятий рік, як ви бачите, він став для російських окупаційних військ незворотнім по більшості якихось основних категорій. Танки, Б Б М, ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню. Поки що, що залишається у росіян у наявності, це велика кількість людського ресурсу. І саме в двадцять шостому році для нас це буде викликом. Як нам нівелювати цю загрозу? Як зробити їх ось цю демона-, домінантну позицію за кількістю, не домінантною, а вразливою? Тільки вбиваючи якомога більше російських окупантів. Саме це є, мені здається, основною задачею на двадцять шостий рік, щоб остаточно зламати хребет цій недоімперії. Дякую всім за увагу, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете стати спонсором OBOZ точка U A, що дозволяє каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідним чином, спонсори отримують а, цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ точка U A під час чергового огляду мапи бойових дій. З Новим роком! З новим випробуванням! Слава Україні! Слава нації!